Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами відправимось до Північного полюсу. Північний полюс – це крижана пустеля, тому що ця частина землі пофарбована в білий колір. Океан в цьому місці майже повністю вкритий льодом, товщина якого досягає триповерхового будинку. А також на Північному полюсі у нічному небі буває північне сяйво. Небо годинами переливається різнокольоровими вогнями. На Північному полюсі холодно протягом усього року, і взимку, і влітку. Як ви думаєте, невже в царстві льоду ми зможемо когось зустріти? Відгадайте загадки, щоб дізнатись, хто живе на Північному полюсі. Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди виходжу часто я з води. Умію плавати й пірнати. А як мене, малята, звати? Правильно, це білий ведмідь. Білий ведмідь – сама велика тварина Північного полюсу. Тіло його вкрите білим довгим хутром. На снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Товстий шар жиру захищає його від холоду, і він може довго знаходитися у воді. Давайте дізнаємось, хто ще живе з білим ведмедем. Ця тварина круглий рік лише на півночі живе. Він з гілястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита. Звір хороший, несердитий. Мох жує він цілий день. Це північний. Правильно, це північний олень. Північні олені – прекрасні могутні тварини. У них великий тулуб, велика голова увінчена немов царською короною, гілястими розлогими рогами, високі потужні ноги. Олені чудово почуваються серед сурової північної природи. Їх тіло покриває густа і довга шерсть, яка захищає тварину від холоду. То не вовк і не собака, де тріскучі морозяка, де хурделиця сніги, де голодні вороги. Білошерстий молодець називається.
Песець. Песець – це невелика хижа тварина, яка живе на північному полюсі. Має густе хутро, яке змінює колір залежно від сезону. Взимку воно біле для маскування на снігу, а влітку стає бурим або сірим. Вони переносять холод завдяки товстому хутру та пухнастому хвосту, яким можуть накриватися під час сну. Довгі вуса має, а не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, діти, здогадались? Так, це морж. Ці величезні незграбні тварини, які живуть біля берегів і рідко подорожують далеко. Моржі товариські, тримаються зграями. Мають великі та потужні ікла. Вони потрібні йому для того, щоб розкопувати морське дно і таким чином добувають собі їжу. У воді пливе без ліні, спочиває на крижині, ловить рибу день у день, на обід собі. Правильно, це тюлень. Живуть тюлені великими родинами. Тіло у нього обтічної форми. Це дозволяє їм гарно плавати й пірнати. Тюлені тримаються біля берега, не дивлячись на те, що вони чудово пристосовані до життя у воді. Вони відмінні плавці. Товстий шар жиру під шкірою дозволяє їм витримувати сильний холод крижаної води. Малята, а щоб краще запам'ятати тварин Північного полюсу, пропоную пограти в гру «Чия тінь?». Чия це тінь? Білого ведмедя. Чия тінь? Північного оленя. А це чия тінь? Моржа. Чия тінь? Тюленя. І останнє. Чия тінь? Песця. Малята, сподобалась вам подорож до Північного полюсу? Бережіть природу. До побачення!